За останній рік наука зробила крок уперед і виявила наскільки швидко і небезпечно еволюціонує загроза нанопластику. Ви коли-небудь замислювалися чому останніми роками ми все частіше стикаємося з тим, що антибіотики більше не працюють? Сьогодні ми можемо з упевненістю сказати, нанопластик безпосередньо бере участь у формуванні антибіотикорезистентності та допомагає бактеріям мутувати. Дослідження 2025 року показують, пластик сприяє розвитку стійкості бактерій до антибіотиків, створюючи кризу, з якою медицина не справляється. Чому Тому що пластик ідеальна платформа для бактерій? Донедавна вчені вже знали, що мікропластик це зручна платформа для бактерій. На його поверхні вони легко утворюють біоплівки. Біоплівка це щільний захисний шар, який захищає бактерії від висихання, сонячного світла, атак імунної системи і що особливо важливо, від дії антибіотиків. Також було відомо, що бактерії можуть виживати на пластику довше, ніж на інших матеріалах. Іноді до трьох діб і більше. Усе це робить мікропластик чинником, який сприяє поширенню небезпечних мікробів у навколишньому середовищі, у воді, ґрунті, а іноді навіть у продуктах харчування. Однак у нещодавньому дослідженні вчені зробили важливе відкриття виявилося, що пластик допомагає бактеріям не лише фізично, як житло, а й біохімічно, як своєрідний павербанк. У лабораторних умовах дослідники продемонстрували, що бактерії під час контакту з мікропластиком активують особливий метаболізм, що пов'язаний із перенесенням електронів. Простіше кажучи, частинки пластику можуть ділитися з бактеріями-електронами або брати участь у їхньому перенесенні. Це підвищує здатність мікробів виживати в стресових умовах і швидше адаптуватися до антибіотиків. Цей процес називається зовнішньоелектронним перенесенням. Він важливий, оскільки забезпечує бактеріям додаткову енергію, яка, по-перше, підвищує стійкість бактерій, сприяючи їхньому активнішому діленню, мутації та будівництву, особливо міцних багатошарових біоплівок. Такі плівки працюють як фортеці, що не пропускають антибіотики всередину. А по-друге, це підживлення безпосередньо сприяє розвитку стійкості до антибіотиків. Бактерії починають не тільки виживати, а й активно синтезувати захисні механізми, справляючись навіть із найсильнішими препаратами. До того ж, навіть після видалення пластику бактерії зберігають цю здатність. Вони вже мутували, адаптувалися і стали сильнішими. Вони продовжують будувати стійкі біоплівки вже на інших поверхнях, навіть без того підживлення, яке колись забезпечував пластик. Отже, уперше, було продемонстровано, що мікропластик це не просто інертна поверхня, а активний учасник у розвитку стійкості до антибіотиків. Він впливає на обмін речовин бактерій і сприяє відбору найбільш стійких та резистентних штамів. Це означає, що пластикове сміття може прискорювати появу і поширення так званих супербактерій бактерій, стійких до лікування. Вдумайтеся в це. Мікропластик не просто допомагає бактеріям виживати, він підживлює їх енергію, робить їх сильнішими і стійкішими, і у такий спосіб відіграє активну роль у формуванні антибіотикорезистентності. Це відкриття фундаментально змінює наше розуміння забруднення пластиком і робить його ще тривожнішим. З кожним роком проблема антибіотикорезистентності стає дедалі гострішою. у багатьох країнах вже зареєстровано випадки, коли стандартні препарати не працюють і навіть прості інфекції стають важковиліковними. Якщо ми не знайдемо рішення, то антибіотики в якийсь момент просто стануть неефективними. І це стосується далеко не тільки антибіотиків. Сьогодні ми вже бачимо, як пластик впливає на ефективність найрізноманітніших медичних підходів від регенерації тканин до пролонгації життя. Програми, які ще вчора давали стабільні результати, тепер дають збої. Одні й ті самі препарати починають поводитися по різному, і причина цього мікропластик. точніше, його заряд Він втручається в біологічні процеси, змінює поведінку клітин, порушує сигнальні ланцюги. Ми більше не можемо покладатися на передбачуваність у медицині, якщо не враховуємо, що в організмі вже присутній фактор, здатний спотворювати все від імунної відповіді до клітинної пам'яті. Сьогодні на світовому ринку в медицині і навіть у деяких наукових колах активно обговорюються методи, нібито очищення організму від мікропластику. Йдеться про методи, які нібито дають змогу вивести пластик із крові та тканин, такі як плазмаферез, гемосорбція. Апаратні фільтри, харчові адсорбенти, натуральні добавки, які нібито сприяють очищенню організму. На перший погляд, все логічно. Якщо в організмі є токсична речовина, отже, її необхідно вивезти. Але правда в тому, що ці методи не вирішують проблему. Ні технічно, ні по суті. Мікропластик, особливо в наноформі, вже проник у ваші клітини, в тканини та нейрони він не просто плаває в кровотоці, як гість якого можна попросити піти. Він вбудувався у ваш організм. Так, ви можете відфільтрувати кров, відокремити плазму, додати розчин. але в цьому розчині теж міститься пластик. і він надходить із пластикового контейнера з крапельниці по пластиковій трубці. Все це пластик, який ми ж і використовуємо, намагаючись усунути його наслідки. Так, такі процедури можуть знизити токсичне навантаження, але вони не зроблять головного. вони не вилучать пластик із клітин, не зможуть нейтралізувати його заряд, не відновлять порушені сигнальні ланцюги, не захистять мозок, імунну систему та мітохондрії. Якщо хочете, ви, звичайно, можете використовувати всі ці методи. Це ваша особиста справа. Але не плекайте ілюзій. Це не вирішення. Справжнє вирішення починається не з зовнішньої фільтрації, а з усвідомлення того, що саме робить нанопластик по справжньому небезпечним. Електростатичний заряд це основа руйнівної сили нанопластику. Саме він дозволяє йому проникати крізь усі біологічні бар'єри організму зокрема й у мозок порушувати роботу клітин і пригнічувати імунну систему. Саме він робить пластик енергетично активною аномалією, вбудованою в біосферу і такою, що знищує її. І саме про цей чинник наукова група АЛЛАТРА попереджала ще 20 років тому.